І перейду до публікації на сайті інтернет-видання Oil News. Воно відстежує ситуацію на українському ринку нафтопродуктів. І в повідомленні йдеться про те, що ціна на дизпальне та бензини на заправках українських АЗС, на українських АЗС зростає. І одна з найбільших мереж, яка працює під кількома брендами, це мережа групи «Приват». Вона останньою підняла ціни, вони зросли в середньому на 40 копійок за літр. Також зросли ціни, перепрошую, на 50 копійок за літр, а на 40 копійок за літр зросли ціни в мережі АЗС компанії «Роснефть». Мало хто знає про те, що ця державна російська компанія працює на українському ринку, але це справді так, і це сталося після того, як «Роснефть» придбала компанію ТНК. Цей бренд відомий усім українським водіям. Тепер ми бачимо ті самі сині стрічки з помаранчевим логотипом, але компанія ця, ці заправки належать російській державній Роснефті, і вона підвищує ціни для нас. А причина вся в тому, що ну, звичайно, зростають перед подорожчанням на АЗС, бензин зростає в великому гурті, а це відбувається через те, що знецінюється гривня. І хоча нафта у світі дешевше, відповідно, дешевше бензин та дизпальне, а для України це не так через те, що українська гривня стрімко падає, а 80%, трошки менше, нафтопродуктів Україна <clears throat> імпортує. І тому інфляція з'їдає здешевшення нафти.
Цікаво, а видання не пише про те, наскільки менше стали заправлятися, якщо це правда, українці з моменту стрімкого зросту курсу гривні до долару?
Ну, в публікації про це не йдеться, але нині спостерігається традиційне сезонне зниження попиту і зниження обсягів продажів на українських АЗС. Це відбувається щороку, саме от цей період, починаючи з другої половини жовтня.